Всім доброго дня! Сьогодні я знову на своїй ділянці буду викопувати саджанці. Е, так, це у нас літня малина Гленемпл. У мене її велика кількість. Ну, відносно, для мене велика кількість. Для декого це, звичайно, дуже мало, але для мене цього достатньо. Звичайно, хотілося б більше, ну що поробиш. Е, також на, на що саджанців? Саджанців е, це я викопував до цього моменту з цих трьох рядків, і, і то вони процентів на сімдесят лише розкопані. Далі у нас ще є сім рядків. Ось ось такі ось. Тут всі такі саджанці. Е, помаленьку пройдусь по саджанцях. Все пошвидко. Багато хто думає, що я буду їм відправляти ось стебла ось такі з основного ряда. Ну, народ, перепрошую, ці стебла у нас йдуть на шпалеру, на плодоношення е, літом. Всі стебла, які, наприклад, от відходять от сюди в бік, я викопую. Да, вони можуть бути трошки тоненькі, але коріння в них доволі непогане, і це ж малина, вона прийметься, ну це в дев'яносто процентів, це як мінімум. Тому е, насчет хвороб, от мені деяка людина написала, що е, на, <clears throat> е, коротше, малина ось так от розстроїлась навіть. Так ось, е, це не хвороба, це навесні або на нього хтось наступив, або пошкодилась фрезою, е, <clears throat> або змерзла морозом. І через це <clears throat> це пошкоджена точка росту. Малина починає кущитися. Ось так, тому це ніяка не хвороба. Е, саджанці, ось дивіться, ось викопую ось, ось такі які відходять, ось така дрібніша, ось така дрібніша. Все це я починаю викопувати. Ось такі стебла, які йдуть в основному ряду, вони потужніші, вони йдуть на шпалеру на плодоношення. Тому, народ, так, я розумію, що багато з вас <clears throat> не знайомі з такою культурою, як малина, не знають, де, як вона росте і, і що до чого. Но, повірте, на моїй практиці, будь-який саджанець потрібно обрізати при землі. Тоді е, <clears throat> просинається е, брунька росту, і вона весною йде в ріст. І до осені у вас дуже потужний виросте пагін. Ось дивіться, ось цей, ці потужні пагони, їх сто процентів треба буде викопувати, оскільки вони відділяються від шпалери. І ось то цей пагін. Цей, напевно, лишим. Ось ці пагони потрібно, ось ці. І так далі. Ну, ви мене розумієте. Тим більше я саджанці продаю за дуже дешевою ціною. Такої ціни, я не думаю, що ви десь знайдете. Дивіться, ось цей, ось про що я говорив. Ось. Аж він отак от роздвоївся, розкущився навіть. Це ніяка не хвороба. Це просто малина роз... розкущилась. Ось цей можна викопати, оскільки Тут вона вже йде загусто. Як бачите, все отак ось, дивіться, ось тут малина розстроїлась. Ну це ж ніяка не хвороба, народ. Не смішіть мене. Так я розумію, я ще може не, не сильно опитний, не сильно багато чого розумію. Але це ж малина. Ось дивіться, ось такі саджанці у нас в міжраді. Ось дивіться, ось такий саджанець. Ну чим він поганий? Дав, може, стовбур для декого тоненький. Дехто хоче такий, щоб був як в товщину як п'ять копійок. Думаю, що це верба. Ну не, не, не все так просто. Ось такі в міжраді ростуть. Ось такі саджанці. І це все я буду розкопувати. Як бачите, саджанців тут багато. І якби у мене йшло лише на одну, на од... <clears throat> на одну проволоку, да, я б набагато більше розкопував. А оскільки в мене йде воно на, на дві, то мені, виходить, треба лишати в два рази більше. Якби я лишав, наприклад, на метр сім штук, то тепер мені треба лишати чотирнадцять штук. Так що, я думаю, ви мене зрозуміли. Е, також пишуть, що є сміття, так, оскільки малина трішки в нас зарощена, є сміття. Ну, розумієте, я відправляю по п'ятнадцять, шістнадцять, чотирнадцять посилок на тиждень. Ну, мені важко все, дуже все, все попутати. І там, де якщо десь якась паутинка чи ще щось попалося, ну блін, ну зрозумійте мене. Я на це стараюся не звертати уваги, ну, звичайно, переживаю, але я весь час думаю, що в мене малина по дуже дешевій ціні. Тому, напевно, на це все не потрібно звертати уваги. Тому також е, вчора вночі пересаджував, я приїхав з навчання з роботи, е, пересаджував касетні саджанці лохини. Заказав їх дев'яносто п'ять штук, надіюся, ще закажу. І пересаджував їх в контейнери. Зараз вам все покажу і так далі. Надіюся, ще чим побільше заказати. Хочу зайнятися такою культурою, як лохина. З весни також буду з маточного коріння рос... <clears throat> саджанці продавати пшехиби, мапеми феномена. Надіюся, буде велика кількість, оскільки закладено у мене там декілька горщиків. Так, ну зараз покажу вам, що там з лохиною робиться. Ось, народ, ось така у нас лохинка. Це Чандлер, Дюк та Блюкроп. Ось це у нас дюк. Е, посаджено в верховий торф, сімдесят літрів верхового торфу та е, <clears throat> два мішка опаду. Також пішло півтора літри агроперлиту. Якось так. Агроперлит — це ось ці білі гранули. Вони впитують вологу, та коли вологи не вистачає, вони її віддають. Якось так. Ось такий у нас ще. Це у нас блюкроп потрібно пересадити. І тут у нас ще трішки Чандлера. Так ось пішло мені. Тут у нас п'ятдесят п'ять саджанців. І ще потрібно пересадити сорок.
Якось так. Потрібно, звичайно, його все пролити, винести на двір, але не вистачає на все часу. Ось. Горщики у нас дволітрові були, але вони <coughs> вийшли занадто довгі, ми їх ще обрізали. Приблизно, приблизно на літру сімсот п'ятдесят, літрів вісімсот, як в якому. Також буду саджати ще е, полуницю, заказав різні сорта. Є у нас Мальвіна, Грандроса, це ми самі викопували. Заказав ще мармелада, полка та кабріло. Якось так. Тут у нас сто п'ятдесят штучок лише в пакеті, ну нічого. Зараз йду, буду робити дирки, отвори, будемо все саджати.